Швидко та дешево розробимо ПВА мобільний додаток для вашого бізнесу ПВА або український прогресивний інтернет – Це певний гібрид сайту та додатку. Головна відмінність від звичайного додатку це те, що його не потрібно завантажувати на телефон за допомогою App Store або Play Market. Він працює без завантаження прямо з браузера. Переваги ПВА додатку підходить для всіх платформ Android, iOS, Windows, MacOS та Linux. Більш сучасний, ніж звичайний сайт, і зручніший за звичайний додаток. Рішення два в одному може замінити і сайт, і додаток. ПВА адаптується до екранів мобільних планшетів, ноутбуків та ПК. Індексується в пошукових системах в інтернеті. Зручний інтерфейс. Сторінки миттєво перемикаються, кнопки навігації та управління інтуїтивні. Працює навіть при слабкому сигналі та повільній швидкості інтернету. Легко поширюється, достатньо поділитися посиланням. Займає мало пам'яті у пристрої, загалом до 1 МБ. Набагато менша вартість розробки додатку та час розробки в порівнянні з вартістю на розробку додатків для App Store чи Google Play. Без щорічної банплати за домен та хостинг. Іконку ПВА можна додати на домашній екран смартфона, так само, як при завантаженні програми з App Store чи Google Play. Приклади ПВА додатків та додаткова інформація в описі до відео. За подробицями звертайтеся за нашими контактами.